Давайте про фронт. Цього тижня Сирський сказав фразу, яка мене після я, я коли почув, мене аж передернуло. Сили оборони на, на Запорізькому напрямку відступили на більш вигідні позиції. Це прям якась Конашенківщина, якщо чесно. Я не військовий експерт, але ну, я читаю тих, тих, хто справді розуміється на цьому всьому. Важко на Запоріжжі, дуже важко в районі Добропілля і Покровська, неспокійно на Харківщині. Я не маю права оцінювати командування, але виглядає так, що це все йде вже від схожими сценаріями на ту саму Авдіївку чи на Вугледар. Чи я помиляюсь?
Пане Сергію, я принципово не роблю і вам не рекомендую критикувати українське військове командування, в тому числі генерала Сирського. Цим людям потрібно поставити пам'ятники, низько-низько до землі вклонитися. Всім, від рядового до генерала Сирського, главкома. За те, що вони в умовах, коли Верховний головнокомандуючий нічим їм не допомагає, тримають фронт. Дві цифри. Зараз Зеленський заявив, що ми в місяць мобілізуємо тридцять тисяч людей. Це він офіційно зараз заявив. І каже, що союзники вимагають більше, от ми тридцять тисяч в місяць мобілізуємо. А Ігор Луценко називає цифру самовільно залишених частин в минулому місяці двадцять одна тисяча шістсот чи вісімсот чоловік. Скажіть, цю проблему Верховний головнокомандувач бачить? Чи Сирський повинен займатися СЗЧшниками? Ви тримаєте стотисячну армію в, в тилу поліцеїв, поліцейських, які не можуть розшукати тих, хто самовільно залишив військову частину? Ти вважаєш, що не потрібно е, в більш жорсткі заходи вводити проти тих, хто тікає з фронту? Страшно, дуже страшно. Але захищати країну потрібно. І в усі часи в таких випадках вживалися дуже жорсткі заходи. Він це робить? Ні. То якщо тридцять тисяч прийшло, а двадцять одна втекла, а ще додайте туди поранених і загиблих, то виходить, що наша армія скорочується, а російська армія збільшується. І як би ви не трималися, ну ви не можете тримати всю лінію фронту, коли у вас ворог тисне з усіх напрямків. У вас просто елементарно не вистачає людей. І те, що ви там робите, це взагалі подвиг.
Тому питання не до Сирського, питання до Зеленського. У нього вся влада в руках. Але він її використовує не в інтересах українського народу і українських збройних сил, а в інтересах Міндіча. Цих злодіїв з іноземними паспортами, це його оточення. Де Шефіри? Брати Шефіри. Він казав, Шефір буде совістю при мені. Де ця совість? Втекла в Німеччину? А Шефір Борис взагалі розповідав, що Україна не права, це Росія правильно все робить. Це його оточення найближче. Це він теж саме вважав, що Україна – це актриса з німецьких фільмів для дорослих. Подивіться на Міндіча, де він втік. Він на нього санкції наклав, санкції наклав, на Цукермана, на Міндіча. А чого ти їх не затримав? Ти ж кричав, що Порошенко повинен був посадити свого Свинарчука. Як ти випустив Міндіча? Це другой секрет. Тому кожного разу, коли ми можемо обурюватися, що українська армія відійшла, переживати – це велика біда. Але ми повинні пам'ятати, це не вина Сирського, не вина українських солдат-офіцерів, це вина Зеленського. Тому що він не займається своїми прямими обов'язками. Ну, вони там в Покровську, це військові повинні приймати рішення, відходити чи не відходити. А попробували б вони відійти без його команди. Тому я от весь час людям пояснюю. Пойміть, люди, вся наша проблема, корінь наших проблем в тому, як каже українське прислів'я, за дурною головою і ногам нема покою. Ні в чому порядку, ні в чому нема організації, немає жодної стратегії. А є тільки те, що Міндіч каже Галущенку. Поїдь і скажи йому, що ти його, ти за нього і ти всіх порвеш. Все, тобі все пробачить. Оце кадрова політика. То як може бути таке? Як можна перемогти в таких умовах? І до тих пір, поки він буде президентом, поки він буде втручатися в діяльність виконавчої влади, нічого доброго не буде. Вибачайте, я не хочу далі, Віталій продовжувати.
Ви знаєте, пане Андрію, в журналістиці, в журналістиці є таке поняття, як контекст. Коли начебто відомі факти, але коли змінюється контекст, все інше виглядає зовсім по-іншому. І от, здається, саме цього тижня оцей контекст змінився настільки, що буквально на все, що ти дивишся, знаючи і маючи на руках факти, які оприлюднили НАБУ і САП, ти зовсім по- по-іншому дивишся просто на те, що відбувається. І на протиповітряну оборону, і на ситуацію на фронті, і на нестачу там грошей, в тому числі на зарплату.
Я вас переб'ю, пане Сергію. Шахеди летають в Києві серед білого дня. Гербери фотографують об'єкти, по яким будуть завдаватися повітряні удари ракетні. Їх що, не можна збити? Ну скільки можна говорити про легкомоторну авіацію? Зараз нідерландці передали нам літак Як п'ятдесят два.
В пам'ять про загиблого льотчика, який займався. Каже, можна крилами навіть його. Да що, не можна зробити винищувачі часів Другої світової війни і збивати їх? Вони ж не ведуть повітряний бій, вони летять. Пристроївся, прицілився, вистрілив. Нема. Достатню кількість літаків і хоча б від цих шахедів ми захистимося. Вони не зможуть робити глибинну розвідку. Ми їх будемо збивати на дальніх підступах, а не чекати, поки вони долетять до нашої мобільної групи вогневої. Нуль. Нуль. Кличко винен, що він там не захистив об'єкти. Кудрицький винен. Чому у вас е, Трипільська ТЕС не захищена? Він каже, там, там центр, я не за це. Ви за що не відповідаєте? А ти за що відповідаєш? Ти ж президент країни, ти ж загріб всю владу, не дай Бог, хтось там і так далі. Ну неспроможний, то йди геть. Не мучай ні себе, ні людей. Це російське ПСО, всі хочуть, щоб він пішов. Да, я хочу, щоб він пішов. Тому що він показав свою неспроможність керувати країною. Нехай передасть владу нормальному уряду, який дійсно поведе нас до перемоги, а не до того, що всі будуть бігати і кричати: ви такий великий, Володимир Олександрович, всі вороги кругом. Та хто вороги? Міндіча ти випускаєш, який обкрадав армію і енергетику, а на Порошенка ти накладаєш санкції, які, які допомагає армії. Це як? Ти брешеш про те, що він виводить гроші за кордон, що в тебе Філіп Пронін фінансовий розвідник. А тобі він не пояснював, чим Міндіч займається. Двушку на Москву. Ти не чув про це від С Б У? Тому якщо ми будемо далі жити в цьому світі, отому перевернутому, коли людей-патріотів карають і знищують, оцих покидьків піднімають і вивищують, не бачите нам щастя.
Я яке питання не поставлю, все одно контекст незмінний. Але ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей, донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Дві заяви щодо санкцій проти Росії і припинення війни прозвучали цього тижня. По-перше, Марко Рубіо сказав, що США практично вичерпали можливості по введенню нових санкцій і сконцентруються на контролі виконання існуючих. І мені здається, це дуже непогано, бо контролю санкціям не вистачало. І в спільній заяві G сім та Є С зазначається, зазначається, що теперішня лінія зіткнення має бути відправною точкою для початку переговорів між Києвом і Москвою. Взагалі не уявляю, як це може бути. Але Путін, схоже, буде продовжувати воювати, незважаючи на погіршення економічної ситуації, незважаючи на те, що ціни на світовому ринку на нафту падають, незважаючи навіть на те, що кількість нафти, яка спроможна Росія зараз експортувати, зменшується, в тому числі і через санкції Сполучених Штатів. Що буде далі, як думаєте?
Фрідріх Мерц звернувся до президента Зеленського з проханням, щоб він обмежив виїзд українських чоловіків в Німеччину. Ну, ви ж знаєте, це злочинне рішення, яке щойно Зеленський прийняв, відпускати там з вісімнадцяти до двадцяти двох, да?
Ну, скоріш за все, щоб з картонками не виходило, в тому числі.
Звичайно, але це удар по Збройним силам. Це підрив національної безпеки і оборони.
Абсолютно.
Про це йому Мерц каже. Але йому наплювати. Йому головне – це влада. Проблему С З Ч він не бачить. Що треба щось робити. Вживати серйозних заходів по припиненню цього явища. Інакше фронт посипеться, людей там не буде. Тому що ті патріоти, які пішли воювати першими, вони першими загинули. Зараз воюють ті, хто взагалі не хотів воювати, їх направили туди. Значить, одне з двох: або потрібно вводити жорсткі заходи, або закрити очі і сказати, ми здаємося. Бо тому що у нас ніхто не хоче воювати. Тікають. Ну так ти ж верховний головнокомандуючий, ти президент країни. Ти думаєш про свій рейтинг? На майбутніх виборах, яких може не бути. Черчилль не думав, тому і програв вибори. Ну, правда, потім повернувся. Через шість років. Бо йому було куди повертатися, в нього була Британія. Уже без Індії, уже там без інших колоній, які отримали свободу. Ну, він повернувся.
А ти що? Про що ти думаєш? Як врятувати Міндіча, зверніть увагу, на Порошенка безстрокові санкції наклали, да? А на Міндіча на три роки. Спочатку уряд пропонував на десять, ну як же друга образити? На три, на три роки, на три роки. Там все затихне, потім повернешся. У нього паспорт ізраїльський в одного і другого. Може, він їх позбавив громадянства українського? Я хочу нагадати, що Корбана саме за це позбавили українського громадянства. Корбана не пустили в Україну, скасували український паспорт, бо у нього є громадянство Ізраїлю. А цих двох чому ні? Так Корбана ж ні в чому не звинувачували в корупції. А ці двоє просто були організаторами злочинної схеми, як каже НАБУ. Ти на них санкції накладаєш, але ти них не позбавляєш українського громадянства. А чого? А чого? Это другое, Секлета Филипповна? Это свои. Тому що буде далі, я вам скажу. Далі може, або ми починаємо воювати так, як має бути, сформуємо уряд національного порятунку, вже не єдності, і почнемо витягуватися із цього страшного болота, яке нас засмокчує все далі і далі. Мирні перемовини з Росією можливі тоді, коли лінія фронту стабілізується. От коли всі спроби рашистів просуватися закінчуються нічим, так як це було в Кореї. Два роки вони туди-сюди, туди-сюди, і зрозуміли, що тридцять восьма паралель далі не рухається. І підписали мирну угоду. Не мир, перемир'я. Так і тут. Він ніколи не зупиниться, якщо його ми не зупинимо. Він буде далі рухатися. Йому плювати на те, скільки мільйонів росіянин покладе. Вони для нього ніщо, пиль. А якщо ми хочемо захиститися, ми повинні зупинити противника. І значить, всі наші помисли повинні бути спрямовані саме туди. Як це зробити? Як сконцентрувати ресурси? Матеріальні, фінансові, людські. Як збудувати правильні укріплення, як збудувати лінію дронів. Зараз пишуть про цей рубеж, їхній російський, значить, оцей підрозділ. Він взагалі не має обмежень по фінансуванню. Скільки треба, стільки їм грошей дають. Вони не думають, там, скільки вони втратили дронів і так далі. Головне задачу виконати. І пишуть наші хлопці з фронту, а в нас, каже, ресурс обмежений, ми не можемо ризикувати нашими дронами, у нас побільше їх ніхто не дасть. А в цей час торби виносять на будівництво хатинок в Козині і басейну. Скажіть, будь ласка, от в умовах війни по законам військового часу, що з такими людьми роблять? З мародерами?
Може, треба повернутися, переглянути наші зобов'язання перед Радою Європи в цьому відношенні? Щоб усі оці негідники відповіли так, як треба. І щоб іншим не повадно було. Питання, правда?
Е, очевидно, що вибухнуло так, що воно буде ще летіти і летіти. Е,
Якщо вони думають, що це все заспокоїться, ні, це вже відклалося в ментальності людей. Повірте мені, це вже вони нічого не зроблять. І з звільненням Галущенка, там цей Гринчук там і так далі. Це, це напівміра. Люди ж прекрасно розуміють, хто за цим всім стоїть.
знаєте, я думаю, що всі зараз чекають продовження від НАБУ і САП, що там ще на плівках. А там...
В них зараз єдина можливість – це випустити швиденько Магомеда Расулова всіх заручників і домовитися, щоб хоча б вони публічно не виступали, хай ведуть розслідування, щоб вони не виступали публічно. Це НАБУ може зробити. Щоб не загострити політичну ситуацію, вони можуть не, не оприлюднювати оперативні матеріали. Зараз вони це зробили, тому що їм потрібно було дати відсіч, тому що їх паскудять, їм поки вони нічого не роблять, вони нате вам. Тепер, ребята, вот так, от тепер от вас, да, ви хочете, щоб далі слідуюча порція. Щас ми організуємо. Ну вони змушені в цьому приймати участь. Не вони починали. Розумієте? Не вони починали. Починав Зеленський персонально. Получив по зубам. Зараз не, не дойде, вони далі підуть. Ви ж бачите, в них оперативних матеріалів дуже багато. Вони можуть це тримати в таємниці і вести далі свою роботу, а можуть оприлюднювати кожен тиждень. І тоді це точно його поховають політично.
Друзі, відтепер ви можете самі створювати теми для розмови чи публікації в нашій спільноті на Ютубі. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським телевізійним регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, як кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів карткамоно і PayPal в описі цього відео. Але підтримати нас можна і на українській платформі SubSub. Ось ку ар код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!